Вітаємо в ефірі програма «Погляд у майбутнє». Нещодавно відбувся міжобласний конкурс журналістики «Мій творчий антистрес». Ось ви бачите диплом, яким нагороджується Владислава Сокальська, друге місце і спеціальна відзнака «Моя творчість. Погляд у майбутнє». Знаєте, дуже цікаві сюжети, які подавала Владислава, і цікаві ефіри ми провели за її участі. Отож, хочемо побажати Владиславі Сокальській цікавих творчих звершень, знайти той шлях, який буде вигідним, успішним у цьому житті. Ну і от таке побажання: цінуйте миті життя. Це цитата від ведучої ФСТВ Оксани Полянічкіної. От ви бачите календарик. Також передається такий цікавий символічний подарунок. Треба цінувати миті життя, і кожен день життя він чимось є цікавим. От. Громадська організація «Молодіжне телебачення ФСТВ» є організатором цього конкурсу «Мій творчий антистрес», який вперше відбувся в Україні. Ну і знаєте, Конституція у серці кожного – це та книжка, з якою ми багато сюжетів створили. І дійсно так сучасною мовою можна сказати, зайшло до душі. І дітям, і дорослим багато ефірів ми робили. Конституція для всіх, і великих, і малих. Ми хочемо подякувати видавництву Холодкевича «Тундрайв». Книжка видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Це, до речі, перша в Україні віршована конституція, де кожна окрема стаття основного закону, вона представлена у формі окремого віршованого твору. Ну і ще тут дуже такі класні ілюстрації, художниця Ірина Шаганян. І ще один секрет наостанок, не можу про це пару слів не сказати. От креативна успішна творчість, вона має багато проявів, а от хочу звернути вашу увагу на один з них. От Владислава Сокальська також брала участь в сюжеті, де ми розкриваємо секрет успішності творчості. От якщо наші сучасні діти вдало проявляють свої здібності в різних таких проєктах, то завдяки таким успішним дипломам вони цілком реально за своїм місцем навчання можуть отримати відповідні бонуси. Ну, бонуси можуть трошечки іншу назву мати, але це не змінює суть. Так от суть у тому, що завдяки успішним таким дипломом можна покращити оцінки свого шкільного навчання. Чи в ліцеї, це не має значення, яка буде назва освітнього закладу. Головне те, що керівництво закладу запровадило таку ініціативу, і це цілком реально відбувається. У нас Олександр Зорянський такий сюжет має про успішну творчість, коли бонуси можна отримувати і Владислава Сокальська, і Саміра Шиян. От такі першопроходці, з якими ми вже створили такі сюжети. От тому побажаємо ми і Владиславі Сокальській, і всім нашим глядачам знаходити цікаві творчі проєкти, де можна і свої таланти розкрити, і, можливо, навіть книжкові подарунки отримати. Це теж дуже приємно і важливо. Ну, а якщо ще можна шкільні оцінки покращити, ну, то тут всі карти в руки. Я скажу вам так, коли я згадую свої шкільні роки, ну, у нас таких можливостей ще не було. Було, звичайно, цікаве, позитивне, але отаких креативних сучасних можливостей на той момент не було. Я дуже радий за сучасну молодь, що в них такі можливості сьогодні є. На цьому ефірі дякуємо за увагу.